Я працювала, да, на комп'ютері, я, в принципі, комп'ютер знала, і мені було цікаво просто оновити свої знання в пам'яті, але вже в стані, коли я втратила зір. Це навантаження на мозок, ти пропускаєш все через слух. Ти пам'ятаєш цю картинку на робочому столі, ти там десь щось натискаєш, якусь стрілочку, якусь комбінацію клавіш, а воно не спрацьовує. Ти не розумієш, ти ще більше напружуєшся, намагаєшся знайти вихід, а потім уже з часом, да, все налагодилось.
Я тільки не можу в Ютубі відео подивитися, а так все остальне можна робити. Є і програмісти, є і веб-дизайнери, є, ну, там все можна робити. Люди працюють. Його зрозуміти не важко. Саме важче — це опанувати клавіатуру. Мишкою ми не користуємося, тільки клавіатурою.
У нас добре вже була налагоджена допомога там ветеранам з ампутаціями, а незрячі були ніби за бортом. За останні кілька років це змінилося. Але через те, що люди незрячі не отримували реабілітацію, вони були вдома, вони не виходили на вулиці. Їх не видно, з ними ніхто не вчиться комунікувати і не вчиться їм правильно надавати допомогу. І це проблема.